Привітик, мої любі, привіт, мої хороші. Що ж, давайте подивимося, що нас очікує найближчим часом. Ну, тобто якісь підказки отримаємо, якісь поради, що відбувається в нашому житті в даний момент, чого нам очікувати, яких наслідків, результатів, тобто як себе убезпечити. Тож давайте подивимося, що відбувається в нашому житті. Ну, відбувається скеля. Тобто відбувається щось тверде, міцне, що стоїть на нашому шляху. Тобто створює нам певну перепону в нашому житті. Що ж це таке? Тут дивіться, я тут навіть і оленя побачила, дивіться, і будиночок який стається. Ну, тобто, чому ж ця перепона стоїть на нашому шляху? Тобто, загороджує нам шлях у вільне наше життя. Ну, природа там, де звірі проживають, це вільна територія, ось ця перепона. Чому ж так відбувається? Тому що або не вибраний нами шлях, або потрібно вибрати шлях. Що з шляхом у нас? Тобто шлях він у нас закорінився, тобто заякорився. А на чому він у нас цей шлях заякорився, закорінився? На чому? На трансформації. Тобто ми все ще не пройшли нашу трансформацію. Тобто ми ще знаходимося в ній, в цій трансформації. Ми все ще переосмислюємо, перероздумуємо, що там у нас було, для чого це було нам дано, що з цим робити, ну, як кажуть, з чим його їсти, з чим його пити. Тобто розмірковуємо ще про складені ситуації в нашому житті. Тобто ми ще не прийшли до повного їх усвідомлення. Тобто ми ще в процесі знаходимося. Ми ще не зрозуміли, для чого нам ця трансформація була дана. А якщо зрозуміли, то, то ще ми щось там дорозбираємо, дорозмірковуємо. Тобто якісь події відбуваються, що ще нас не, від... не полишили. Ми ще не переусвідомили, не поміняли своє життя, не поміняли свої думки щодо старого світу. Тобто ми ще якоюсь частинкою, а можливо ногою, думками ще знаходимось там. Чому так? Для цього потрібен час, звісно. Для всього потрібен час. Тобто, як кажуть, всьому свій час. Ти не можеш його ні обігнати, ні перегнати, ні догнати, ні повернути. Тобто всьому свій час. Потрібно дати час для переосмислення, час для обдумання, час для втілення якихось рішень, а потім і вже дій в реальність. Для цього всього потрібен час. І потрібен час, звісно, для того, щоб розкрити, розкрити ось ці, тобто я поступово кладу, розкрити ось ці ситуації, які закорінилися в нашому житті. Тобто тут показується, що з часом напрямок і наші дороги, вони відкриваються, ну, напрямок наш вибраний, він відкривається. І ось ці заякорінені ситуації, вони розкриваються. Щодо трансформації, чому так відбувалося? Ну і, звісно, ось ці всі ситуації, що сприяли, що привели до трансформації, вони скошуються. Тобто для того, щоб щось поміняти, потрібно в своєму житті щось змінити. Тобто ти від чогось відмовляєшся і щось інше приходить. Ну, тому що ну, не може щось нове прийти, якщо там зайнято. Наприклад, в твоє життя не може прийти інша людина, якщо це місце зайняте, або ти не можеш створити, наприклад, інший бізнес, якщо ну, в тебе вже якийсь створений, тобто ти можеш лише той, ну, ніби чи продати, чи якось, ну, розпрощатися з ним для того, щоб влаштувати інший бізнес. Так само і друзі, можливо, не можуть притягнутися до тебе інші, тому що ти звик до тих, до їхнього спілкування. Ну, тобто ти їх розумієш, а хочеш щось інше, але потрібно свідомість поміняти, поміняти свої думки для того, щоб притягнулися інші люди. Щоб зняти ось ці всі маски з Ну, з оточуючих, а також із себе, тому що кожна людина якусь маску та тримає. Вона комусь хоче догодити, під когось підлаштуватися, щоб їй було зручно. Ну, скриває себе для, для самого себе, якщо зрозуміло так. Тобто не йде за покликом своєї душі. Ось вона виявила, що їй щось зручно, ось так, і вона надягає цю маску і впевнює себе в тому, що їй так зручно, їй буде так краще. Що ось так повинно бути, а не так, як вона десь там в душі відчуває. Так буде зручніше. Тобто вона ховається за надітою маскою від самого себе. Тобто вона відчуває, але вона не звертає на це увагу, надягши цю маску клоуна, вона ховається за якимись оправдовуючими речами, засобами, можливостями свій поклик, свої бажання. І, звісно, це відбувається на суспільстві. Ну, тобто, суспільство це все розкривається в суспільстві. Тут навіть так воно і падає ось. Суспільство розкриває там, де ми закорінилося. Ну, або ті закорінені ситуації, які відбувалися в суспільстві, вони розкриваються. Тобто те, що нас тримало. Воно, тобто свідомість наша міняється. Загалом все міняється після того, як ми починаємо усвідомлювати, розуміти, чому так було. І починаємо бажати щось хотіти, міняти свою свідомість. Лиш потім воно міняється, тому що дії ніяк не можуть відбутися від того, то, тобто без того, що ти переосмислиш. Тому треба саме перше міняти свою свідомість, свої думки, йти на захист своїх інтересів, свого, своїх бажань. Тобто ось ця карта падає, тобто карта трансформації, де скошується все старе і, і ось відбувається така трансформація, де ти починаєш відстоювати свої думки, свої інтереси, свої цілі, свої мрії, бажання. Тобто все те, що ти раніше ось за цією маскою ховав. Тобто ти знімаєш цю маску І знімаються маски із суспільства, звісно, з оточуючих, якщо ти починаєш знімати маску з себе, тобто розкриваються маски із інших, тому що до нас притягується те, що ми всередині в себе носимо. Якщо ми від себе ховаємося, то і інші люди ховаються щодо нас. Вони приховують свої справжні почуття, тобто носять ось ці маски ставлення неправдивого, тобто вони віддзеркалюють ніби почуття наші внутрішні. І якщо ти проходиш цю трансформацію, йдеш цю трансформацію, починаєш перш за все відкриватися перед самим собою, звісно, починають зриватися, розкриватися ось ці маски на інших, на всіх людях, які перебувають навколо тебе. Це стосується рідних, знайомих, близьких, ну, тих, з ким ти спілкувався. І ти зрозумієш, що потрібно ось захищатися, відстоювати свої інтереси, навіть місцями свою родину, своє оточення. Тобто йдуть ось такі глобальні зміни. Там, де ти маєш відстоювати себе, тобто свої почуття, ті, які ти усвідомив. Тобто ось це йде ця трансформація. Що ще нам розкажете? Але тут, звісно, виникає завжди ось ця ситуація, де ти ніби йшов суцільно, тебе все влаштовувало, і під час трансформації в тебе постає думка або лишитися там, де ти зараз є, або йти туди в ті зміни. Ну, звісно, тут дуже сильно велика спокуса виникає, тому що простіше ж залишитися в тому звичному середовищі, в тому звичному стані, де ти, ну, привик уже перебувати, де тобі все зрозуміло, ясно, відкрито, а не йти туди, де тобі нічого не зрозуміло, не ясно, де ти не знаєш, як там буде, що там чекає, чи там якісь випробування будуть. Ну, наша свідомість дуже гарно вміє розмалювати, нас впевнити в тому, що може щось бути погане, а ще якщо починаємо примножувати, тобто безліч варіантів, один може бути краще іншого, якщо не в мінусовому форматі. Тому тут постає ось таке питання двойственності. Куди ж йти, залишатися чи рухатися? <laughs> Тобто, те, що я й сказала, виникає головоломка, тобто лабіринт свідомості, де ти розмірковуєш і вирішуєш, ну, і ламаєш голову разом з тим, не розуміючи, куди тобі йти.
Тобто тут голову треба добре зламати і зрозуміти, як же ж вийти з цього лабіринту. Чи лишитися в ньому, чи вийти і шукаєш при можливості шляхи виходу з цього лабіринту такого, що відбувається в голові. Але, звісно ж, на шляху ось ці спокуси відбуваються. Тобто, ну, для того, щоб заплутати нас, нашу свідомість, нам підкидуються ось такі різні спокуси. Ну, це кожного вони різні. Ну, в чоловіка може бути і жінка якась спокушати, тобто, ну, а в жінки може бути чоловік, тобто, теж якісь можуть бути спокуси. Ну, загалом для того, щоб заплутати нас, нашу свідомість, нашу підсвідомість, тобто збити з вірного шляху, ну, з того шляху, який ми оберемо. Звісно, ми підсвідомо вибираємо правильний шлях, якщо йдемо на свої відчуття. Але для того, щоб ускладнити ось ситуацію з цією головоломкою, щоб вийти з лабіринту, звісно, нам підкидаються різні спокуси, які віддаляють нас від виходу ось з такого лабіринту. Тобто ти починаєш звертати увагу на зовсім інші речі, які ти ставив за ціль, за мету на самому початку ось подолання цієї гори, цієї, цих труднощів для вільного життя. І ти можеш впадати, йти ось, ось ці спокуси. Так, що далі? Так, чистота. Так. І що ж за тими спокусами, якщо, звісно, ти подолаєш ці спокуси, ну, обійти їх дуже сильно важко, це дуже сильно велику треба мати силу волю, щоб спокуси обійти і не спокуситися ні на що. Ну, це, мені здається, що це, ну, не в наших силах взагалі. Хтось десь щось і, ну, ступить в цю спокусу, але важливо, ну, як кажуть, знати міру, вчасно зупинитися. Тобто змогти очиститися, розкрити ось це все, зрозуміти, чому так, і змогти від цього очиститися. Тобто зрозуміти, хто насправді точить ось ці знання, цей ресурс, десь, можливо, підточує і твій шлях, до якого ти йдеш. Тобто забруднює ту воду, твої думки, можливо, ну, можна уявити, ніби це е, розум, ніби ниточки такі, ну, спіральки розуму, що ніби підточує розум, підточує свідомість, ніби своїми діями. І потрібно висвітити це все, зрозуміти, тобто підсвітити, можливо, звернутися до когось, щоб хтось підказав, висвітлив ось ці ситуації, які і перепони, які постають на шляху до чистоти і відкритості. Ну, що ще ви нам скажете, порадите, що ось це коло, коло дружно, подружжя, співдружності, це коло що? Це коло веде нас до знань. Тобто ось це коло співдружності, воно веде нас до знань, до якихось вмінь, розумінь, тобто, де ми обмінюємося взаємною інформацією і здобуваємо різні знання. Тобто, за допомогою цих знань ми можемо висвітлити собі таємні знання, інформації щодо оцих спокус, для чого вони нам створюються, для чого це все відбувається в нашому житті. Ну, звісно ж, така є гра, ніби кажуть, світла і темряви. Тобто світло показує чистоту, напрямок, куди йти, а ніби темрява така підкидує нам ось різні пристрасті, бажання, такі спокуси різні. І тут іде таке змагання. Але це є в організмі кожної людини, у свідомості є світла частина і темна. Тобто темна — це душа спонукає до врозуміння, до усвідомлення тих, тих цілей, тих знань, тих бажань. А темна сторона зупиняє, тобто ні, ти зупинись, ти відпочинь, задовільнись, як кажуть, свої бажання втілив в реальність, таємні бажання, потаємні, тобто відчуття, ці задоволення, хіть свою, тобто ось це все реалізуй. Те почекає, воно нікуди не дінеться, потім реалізуєш все. А зараз поки перепочинь, ти втомився, ну, тобто такі різні такі підступи. Це ніби на одному плечі сидить світла частинка свідомості, на іншому плечі темна. Ну, неважливо, яка різниця, це просто в кожній людині є. І який людини стержень, туди вона йде. Тобто, чи вона дає слабинку собі, тобто до цих спокус, до цього всього, ну, можна сказати, в якійсь мірі і безглуздя, тому що без певних речей ми можемо жити, і без, ну, і обмежити їх в кількості теж ми можемо жити. Тобто не потрібно занадто, а дечого взагалі не потрібно. Але ж це потрібно усвідомити, мати для цього потрібно свій внутрішній стержень, своє прагнення до чогось, тобто йти за покликом. Ну і щодо цих знань, ну і рухатися потрібно вперед, не зупинятися, тобто долати всі перешкоди. Якщо не виходить пройти, ось так цікаво, тут попадається скеля. Якщо не виходить пройти, потрібно його якось переосмислити, переусвідомити і перелетіти. Ось так цікаво, дивіться, воно тут накладається. Вершечки гори, бачите? Якщо не можна пройти, можна не з хитрістю, а з кмітливістю, з тим, що ти вкладаєш сюди ось цей розум, знання, і ти можеш подолати його іншим шляхом, не самостійно, там десь долаючи, а в співдружності. Тобто разом з кимось в парі ти можеш це подолати. Ну, можливо, здатися фантастично, тут потрібно було пішки йти це все долати, а тут ти ніби перелітаєш. Але потрібно це ж не з хитрістю, не з підлістю, підступністю, корисливістю, а це потрібно з розумом, з винахідливостю, щоб це принесло ще користь не лише тобі, а і людям, які йдуть поруч з тобою. Тобто тут багато людей на цьому кораблі знаходяться, які, можливо, сподіваються на твою допомогу. То що потрібно нам? Потрібно йти до чистоти відносин один до одного. Тобто, якщо будуть чисті світлі почуття до своїх е, ну, рідних, до самого себе насамперед. Ти розкриєш почуття ці, тобто ти будеш ніби в зеркалі бачити, тут в зеркалі ми ніби бачимо самі себе, відображення, а тут ми ніби будемо бачити свої відчуття, тобто будемо розуміти їх, наші почуття, будемо відноситися до них бережно, тобто поважати, що якщо твоя підсвідомість, твоя душа прагне цього, ти будеш свідомо це все розуміти і ти будеш прагнути йти за покликом своєї душі, тобто виконувати її бажання, тобто ставитися з повагою сам до себе. І тоді, звісно, будуть притягуватися ті люди, які будуть знати, як це поважати самого себе, і вони будуть поважати, звісно, і тебе, тому що вони йдуть як віддзеркалення тебе, і вони будуть, ну, не ідентично такими, але будуть морально і цін, схожі з цінностями своїми до твоїх, якщо ти зможеш перелаштуватися. Тому що якщо ти ховаєш свої щирі почуття, ось десь там глибоко йдеш за старими, ну, тобто все старе буде лишатися з тобою. Якщо ти міняєш себе внутрішньо, тобто потім, ну, і твоє оточення, звісно, міняється, тому що воно віддзеркалює твої, твій внутрішній стан. Ось такі події відбуваються. І це буде ключем. Тобто, ось це є ключем, що якщо ти йдеш з повагою, з любов'ю до самого себе, з цінностями, не задоволенням своїх бажань, потреб, е, задоволення своїх ем, <laughs> задоволення своїх, ну, первозданних почуттів, скажімо так. Ну, там поїсти, покурити, там погуляти наліво-направо. Ну, різні є. Об'їстися ще там, кучу всього накупити не потрібно. Ну, дуже-дуже багато поганих таких звичок. Якщо ти будеш оце, ну, до себе цінно ставитися, не так, що там будеш, ну, як поважати себе, тобто любити, до душі своєї щиро відноситися, такі ж люди будуть притягуватися до тебе. І якщо таких все людей буде більше і більше ставати, звісно, це буде ключем до того, що наше суспільство зможе відродитися в зовсім іншому ключі, там, де поважають люди себе і основуючись на цьому, що вони вміють це робити, вони знають, як це безусловно любити себе, для того, щоб безусловні, з безусловною любов'ю притягувалися інші люди. Тому потрібно навчитися перш за все себе розуміти. Потім нас зрозуміють інші. Це є ключем і підказкою до цього всього. І тоді це все зруйнується, все старе зруйнується. Тобто буде башня і руйнація старого світу. Тобто любов, повага безусловна, безкорислива буде ключем для створення нового світу, нового життя і буде руйнація старого. Ось така ситуація. Тому бажаю вам зрозуміти поклик своєї душі, зрозуміти самого себе, стати щирим і відкритим перед самим себе, перед самим собою. Уже вечір, видно, втома. І, ну, кому це важко зробити, тому звертайтеся. Пишіть, підписуйтеся, щоб не втратити, кому подобаються перегляди відео. Ну, всім гарного настрою, гарного вечора і всього хорошого. І змін у вашому житті на позитивні. І на більш хороші, звісно. Тож, всім бувайте і до наступних зустрічей!